двадцять другого січня нововолинці разом з усією країною святкують знаменну подію в історії нашого народу – День Соборності України. З нагоди свята у міському палаці культури відбулись урочистості. Розпочався захід з виконання гімну України. Соборність, суверенність та незалежність – це ті неперехідні цінності, які завжди були і будуть шановані в Україні, зазначив у своїй промові Віктор Сапожніков.
Сьогодні ми є учасниками складних процесів в об'єднавчій ідеї, у єднанні навколо принципів, що дозволяють наповнити новим змістом наше минуле і сучасне, щоб відкрити дорогу в майбутнє. Ми усвідомлюємо, що лише суверенна і вільна Україна має шанс увійти до спільноти процвітаючих країн як рівноправний партнер і перспективний лідер Центрально-Східного регіону Європи. Нині на сході нашої держави тривають криваві бої. Країна втрачає своїх героїв. Вічна їм пам'ять. Тільки об'єднавшись, ми зупинимо загрозу і збережемо цілісність України. Ми повинні бути гідними місії, покладеної на нас долею, маємо підтримати і продовжити героїчні досягнення наших предків, виправдати сподівання героїв Небесної Сотні і тих, хто поклав за волю України своє життя в зоні АТО.
До слова, були запрошені вчитель історії України школи номер шість Лариса Шимчук, яка розповіла про воз'єднання Української та Західноукраїнської народних республік, та почесний громадянин Нововолинська, поет і композитор Олександр Каліщук. Він зачитав власні вірші, які написав до початку бойових дій на Сході та після. Як знак єднання українського народу від заходу до сходу став живий ланцюг від Києва до Львова тисяча дев'ятсот дев'яностого року, який утворили майже три мільйони людей, взявшись за руки. Символічно у приміщенні Палацу культури присутні розгорнули жовто-блакитні стрічки, засвідчуючи громадянську солідарність та прагнення об'єднатись довкола спільних цінностей. Після офіційної частини відбувся концерт за участю місцевих аматорів сцени.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вино порічковим всіх частує сад, літньою долиною дуне поспіша, вишнею калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси.
Бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з травами, силуетом двох. Музика над тишею, кожна струна грає, душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.